Всім привіт! І так, друзі, цей старичок став і не паше. Розбирав я його, чистив і нічого не допомогло. І хотів віддати в ремонт, але поки не віддав, придбав ось такий. І так, дивимося, що всередині. Так, набори, сверла, біти. Читати це не буду. Ось і сам. Така махіна. 1200 Вт. Ну, подивимось, як працює.